Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати щавльовий борщ за рецептом моєї мами, бабусі, так як у нас готували на Київщині. Для борщу я взяла свинячу грудинку, от такі шматочки. Заздалегідь його посолила, це м'яско. Ну, десь воно два дні стояло просолене в холодильнику, в судочку. Тепер я його помию, заллю холодною водою і буду варити до готовності. М'ясо можна лишити довше, щоб просоліло, але в мене так вийшло, тому готую зараз. Цей борщ також можна варити і без м'яса. Я покажу як. Я буду варити з квасолею. З вечора пів склянки сухої квасолі замочила в холодній воді, а тепер буду варити, але буду варити окремо від м'яса. Також можна користуватися консервованою квасолею. Квасолю ще раз промиваю, заливаю холодною водою і ставлю на вогонь вариться. Борщ можна, звичайно, зварити і без квасолі, але тоді треба більше картоплі, і з квасолею він набагато смачніший. Поки квасоля і м'ясо вариться, я почистила картоплю. Взяла п'ять крупних картоплин, помила, почистила і нарізала отакими крупними шматочками довільної форми, не квадратиками й соломкою, а отак крупно будь-якої форми. Середнього розміру цибулю покришила кубиками. Я нічого не маю проти вареної цибулі, тому кидаю її подрібнену. Якщо ви не любите, кидайте цілу. Картопля закипіла, додала цибулі, тепер підсолюю, перемішую, пробую на смак. Пам'ятаємо, що м'ясо в нас було підсолене, тому бульйон може бути трошки підсолений. Дивіться, не пересоліть. Беру щавель. У мене купований щавель. А якщо у вас свій домашній, тому це взагалі проблем немає. Щавель добре промиваю, бо він може бути в піску, і щоб пісок не хрустів на зубах, гарненько промивайте його під проточною водою. Я відділяю оці хвостики, але відділяю і не викидаю їх. Якщо у вас свій щавель на городі, звичайно, можете піти і потім ще вирвати без проблем. Чому я лишаю ці хвостики? Якщо борщ буде мало кислий, то я буду використовувати і ці патички. Вони теж підуть в борщ і добавлять трошки кислоти. Не додаю в борщ ні томату, ні оцту, тільки сам щавель.
Чому щавель? Ну, так у нас заведено було, тільки щавель. Ніякого шпіната, ніякої ботви, ні кропиви не додавали в борщ. Тому борщ наш не називався зелений борщ, а називався просто щавлевий борщ. Щавель подрібнюю невеличкими шматочками. Цей борщ ніколи не додаємо моркву, ні смажену, ні просто відварену. Це ж не червоний борщ. Відварила три курячих яйця вкруту і нарізаю кубиками. З зелені використовую лише кріп і зелену цибульку. Нарізаю дрібненькими шматочками їх. Також я буду іще використовувати внутрішній жир, або, як у нас називають, здір. Я його підсолюю, бо він не солений у мене з морозильника дістала. Додаю кріп і цибулю зелені і перетовкую. У мене нема ступки, тому от я у судочку перетовкую. Якщо варите борщ без м'яса, то трошки більше додайте здору. Або навіть сала м'якенького можна додати, але ні в якому разі не засмажуйте цей борщ. Ну, не підходить він засмажений. Можна навіть вкинути шматочок масла, якщо не вживаєте сала і м'яса, але тільки не засмажуйте. Та ще із морквою, ну, ну це не щавлевий борщ. Пам'ятаю, колись бабуся, не маючи м'яса, кидала шматок просто сала. М-м, ніхто його не їв, того сала. Але ж навар з нього був, і смак також був. І все рівно затовкувала так борщ. Звичайно, найсмачніший цей борщ навесні, коли зелень молоденька і щавель не дуже кислий, бо літом він дуже кислий, а весною ніжний. Картопля проварилась, перетовкую її не повністю, але так злегенька товчу. Також додаю до картоплі звареної вже варену квасолю. Хай разом іще все покипить. Цей борщ не буває прозорим і рідким. Додаю щавель, він довго не вариться, декілька хвилин кипнув, проварився і додаю до нього перетовчене сало із зеленню. Також іще додаю відварені покришені яйця і зелень, яка в нас лишилась, кріп і зелену цибулю, перемішую все і нехай воно ну, пару хвилин закипить, провариться, виключаю, нехай настоїться ще п'ять хвилин і можна насипати і смакувати. Але не забуваємо додати сметану. Сметану я додаю прямо в тарілку, не перекип'ячую її.
Як же це смачно! Дуже смачний борщ. Приготуйте по моєму рецепту, не пошкодуєте. Але мені буде дуже цікаво, як у вас готують такий борщ. Напишіть свій рецепт, із якого ви регіону. Мені буде дуже цікаво. Дякую, що були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі.